Як обрати корм для вашого улюбленця? Розбираємося з класами. Вибір корму для наших пухнастих друзів – це як вибір меню для себе. Кожен клас корму має свої переваги, тож давайте подивимось, чим вони відрізняються, щоб ви могли зробити найкращий вибір для свого хвостика. Перший економ-клас. Що це? Це базові корми, які можна знайти майже в будь-якому супермаркеті. Вони підходять для тих, хто шукає доступний варіант, але не готовий жертвувати поживністю. Що в складі? Більшість білків тут – це субпродукти, зернові та рослинні компоненти. Цей корм не такий збалансований, як інші класи, але забезпечує основні потреби тварини. Для кого? Для здорових улюбленців без особливих вимог до харчування, але звертайте увагу на склад і якість. Другий преміум-клас. Що це? Популярний вибір серед багатьох господарів. У цьому кормі краще збалансований склад, а вміст білка часто походить з м'ясних інгредієнтів. Що в складі? М'ясо або м'ясні продукти тут займають чільне місце. Також є вітаміни та мінерали для підтримки здоров'я. Для кого? Для активних тварин, які потребують більше енергії та якісних компонентів у раціоні. Третє. Супер преміум. Що це? Корм високого класу, який часто призначається ветеринарами. Тут використовуються тільки якісні інгредієнти без штучних добавок і барвників. Що в складі? М'ясо, риба, овочі та додаткові корисні компоненти для здоров'я шкіри, шерсті, зубів та імунної системи. Мінімум зернових. Для кого? Для собак і котів, які мають особливі потреби, або власники яких бажають забезпечити своїм улюбленцям найкращий догляд. Четвертий холістик. Що це? Топ-клас корму, що наближається до харчування людини. Холістичний підхід означає, що корм розроблений для комплексного здоров'я тварини. Що в складі? Свіже м'ясо, риба, фрукти, овочі, пробіотики, трави – усе, щоб забезпечити не лише фізичне, а й емоційне благополуччя тварини. Для кого? Для тих, хто шукає абсолютно природне, органічне та збалансоване харчування для свого улюбленця. Не забувайте, кожен клас має свої переваги, але найголовніше – прислухатися до потреб вашого улюбленця. Якщо сумніваєтесь, завжди можна проконсультуватися з ветеринаром. Замовляйте найкращий корм для своїх улюбленців прямо в нашому зоомагазині в Телеграмі. Піклуйтесь про тих, хто дарує вам любов щодня.